Всім вітанечка знову. І ми знаходимося на території одного з університетів Лугано і спілкуємося ми з головним ідеологом студентської асоціації для України. Правильно?
Абсолютно.
Як правильно називається абревіатура?
Називається SAFU, Student Association for Ukraine.
Так, Ліна, вітаю.
<laughs> Привіт.
Пішли потихеньку пройдемося, ви розкажете, чим ви тут займаєтесь.
Ходімо. Так.
Так, чим ви тут займаєтесь?
<laughs> Ну, в нас є різні види діяльності. Я думаю, почати треба з того, як ми заснувалися і чому. Я приїхала на територію Швейцарії продовжувати своє навчання на магістратурі за психологією. І ще коли я подавала документи, я була в своїй державі, так сталося, що почалася війна. Але по приїзду сюди в мене було таке розщеплення реальності. Бо одна частина мене була вдома, там, де йде війна, з моєю сім'єю, а інша частина була тут. І я відчувала, що чогось мені дуже не вистачає, я відчувала, що я не долучена до того, що відбувається вдома. І я розуміла, що таких людей, як я, нас є досить багато, бо на той час десь тут вже було 3000 українських біженців в кантоні Тічино. І мені було дуже зрозуміло цей стан розпачу, відчаю, цей стан якоїсь безнадії і нерозуміння, що на тебе чекає завтра, на тебе, на твою сім'ю. І ми розуміли, що погано людям, які тут зараз, та, українцям, але ще набагато-набагато гірше людям, котрі знаходяться там. І я відчувала якусь частину провини навіть за те, що я не там, а я тут, і мені хотілося якось допомогти. Тобто вистроїти цей міст, аби ми, котрі є тут, ми всі українці, ми всі один з одним пов'язані. І якщо там хтось страждає від болю, від втрат, це відчувається тут, це відчуває кожен. І коли ти знаєш, що ти віддалений і ти не можеш дати руку, тобі погано. І на базі от такого мислення ми створили цю асоціацію. Тобто, по-перше, аби всі ми, котрі пізнали цей травматичний досвід, могли просто зібратися разом і поговорити про те, що болить, бо поговорити про це з людиною, яка далека від війни, неможливо. Вона може тебе зрозуміти на рівні мислення, на когнітивному рівні, але емоційно ти ніколи не зможеш це донести, і людина не зможе це відчути. І тому це було важливо створити таке коло, ми, як сказали, це коло довіри, де ми б могли просто посидіти, поговорити, розказати про те, що болить. Але найголовніше це було зібрати сили. Бо коли є якесь таке тяжке, тяжке поранення, коли тебе б'ють, Це дає тобі сили стати з колін і щось зробити. І от це був в мене така іскра загорілася, в мене почав просто горіти вогонь, і я розуміла, що якщо я зараз не почну щось робити, мене просто я згорю. І ми зібрали команду, і я на той час вже знала декілька фаундацій волонтерських в Україні, бо я й до цього волонтерила по дитячим будинкам трішки. І є така організація на східній частині України, у Харкові, вона називається «Трохи вогню».
Угу.
Це організація, створена Вікторією Нестеренко. Вони допомагали ще до війни діткам з дитячих будинків. І коли війна почалася, вони почали дбати про внутрішньо переселені сім'ї, а також про діточок, які залишилися сиротами або напівсиротами. І ще була одна фундація, яка називається «Сміливі відновлювати». Вони займалися реконструкцією зруйнованих будинків на території деокупованій.
Ми їх дуже добре знаємо, ми з ними знайомі.
Так, ви знаєте, так, Віталія.
Ми їх годували деякий час.
От, і ми вже знали, тобто, куди піде ця допомога. Я вже точно орієнтувалася на те, кому і як ми допомагаємо. Бо що ми побачили, це що насправді, особливо з початку війни, був дуже великий підрив бажання допомогти. І багато хто з швейцарців, вони готові були віддати, ну, багато з того, що вони мали. Але вони не знали, куди це все йде. І це питання в них було, а куди йде моя допомога?
Насправді це, я вам переб'ю трошки, це питання не лише в швейцарців, це у всіх. Тому що перша допомога, яку люди почали надавати, вони кажуть, ми даємо гроші, даємо допомогу, а ми не знаємо, куди воно йде.
Абсолютно. Абсолютно.
Жодних звітів, жодних фотографій. Ми взагалі просто кудись викидаємо гроші. Ну, і тому ми перестали. І ми, до речі, їздимо по всьому світу і розповідаємо людям, куди йде, що, і куди вони допомагають, і що вони можуть робити.
Так. Так.
І це працює, до речі. Ну, вони з вдячністю і продовжують допомагати.
Так. Так, абсолютно. Так, і в нас от була така сама історія. Тобто ми вже знали, для кого ми це робимо, і питання залишалося тільки в тому, як це зробити. Тобто гуманітарна допомога – це було ось такий перший поштовх, і ми відправили 22 тонни гуманітарної допомоги до цих двох інституцій. Потім ну, самі організації вони вже дистриб'ювали по потребам на місці. І ми зараз також пасивно допомагаємо в фінансовому сенсі, ми підтримуємо дитячого психолога в «Трохи вогню», бо це, ну, волонтерські фундації, вони, на жаль, не спонсуються ніким, вони повністю лежать на плечах людей, котрі не байдужі. І для нас це надзвичайно важливо, тому ми досі допомагаємо, ми шукаємо спонсорів і ми намагаємося підтримувати їх в фінансовому сенсі. Тобто з цього все почалося.
І я хочу вас познайомити з людиною, вона іноземка, вона живе тут все своє життя, і вона допомагає українцям відновити ментальне здоров'я.
Hello.
Кетрін, привіт!
Hi.
Привіт! Як ти?
How are you?
Добре, дякую.
Well, thank you.
Як ти?
How are you?
Життя фантастика, дякую, що питаєш.
Life fantastic. Thanks for asking.
Розкажи мені, будь ласка, про те, що ти тут робиш.
Tell me, please, about what are you doing here?
So I'm new to joining the Student Association for Ukraine, but I'm so excited to be here.
Я нещодавно приєдналася до студентської асоціації для України, і мені надзвичайно приємно бути тут.
I come from a bit of a background in well-being and have really loved to see the events that my colleagues have put on over the past year, longer.
Я маю певний досвід у сфері добробуту і ментального здоров'я, і мені дуже подобається бачити ті події, які мої колеги організували протягом останнього року чи навіть довше.
And so I'm just looking forward to helping out.
Тож я з нетерпінням чекаю на можливість допомогти. Що ти робиш з українцями?
What are you doing with Ukrainian people?
Well, I mean, hopefully my colleagues will tell you a lot more about the exciting things that we have planned, but I think just to talk about one of the projects that I'll probably be more involved in is a retreat.
Що ж, сподіваюся, мої колеги розкажуть більше про захопливі проєкти, які ми запланували, але я згадаю один, до якого, ймовірно, буду більш залучена, і це ретрит. І Ліна з Катериною дуже натхнені ідеєю загального добробуту та інтеграції біженців у суспільство.
And something that Lena and Katerina have been really passionate about is well-being overall and integration of the refugees into the society, and thinking that there's so much more than, they're my classmates, but they have so much more that's going on beyond school and the silly stresses of that type of student life, right?
Вони бачать, що українці – це не просто однокурсники, в них набагато глибший досвід, ніж просто навчання чи студентські стреси, які здаються дрібницями у порівнянні. Ми разом працювали над проєктом останні кілька місяців, що стосувався емоційного інтелекту, взаємодії з природою, прогулянок, руху, спільного проведення часу.
We worked together on a project over the last few months on emotional intelligence and on interacting with your environment and the outdoors and hiking and moving and being together.
І те, чого я справді з нетерпінням чекаю, це втілення цього у весняному ретриті.
And so something that I'm looking forward to seeing come to life, hopefully in the spring, is a retreat where you can spend some time with yourself introspectively, some yoga, some hiking, some, I don't know, meditation.
Це буде можливість побути наодинці з собою, зануритись у себе. Трішки йоги, трішки хайкінгу, можливо, медитація. Побачимо, що ще, але я б дуже хотіла долучитися до цього і маю надію допомогти.
We'll see what else. But that's something that I would hope to help <laughs>
This is
Це
with.
amazing. I need to say you thank you.
дивовижно. Мені треба це сказати.
Thank you for your support.
Дякую, дякую за твою підтримку.
Yeah.
Друзі, хочу вас познайомити іще з однією Катериною, яка також тут працює, але вона українка, вона жила в Києві. Коли почалось повномасштабне вторгнення, вона переїхала сюди. Катя, привіт.
Привіт.
Розкажи, як ти тут взагалі опинилася? Як своя історія?
Моя історія цікава. 10 років назад я приймала участь у волонтерському проєкті в Швейцарії. І через 10 років, коли почалась війна, мені написав друг, з яким я познайомилася.
Угу.
Він казав: приїжджай, бо війна забирає дітей, приїжджай тут, ми все для тебе владнаємо. І я <laughs> за кермом 2000 кілометрів, як і багато хто, з найменшим мій 1,5 роки, і ніколи не їздив без мене поруч.
Машини.
І я їздила тільки так, і він не кричав, якщо я його тримала за руку. Тому я всю дорогу їхала одною рукою, тримала назад. Коли треба було повернути, я робила так. <laughs> Машина їхала трошки в сторону, я поверталася, але в спокої всі їхали. І так я опинилася ось тут.
Ви вже тут. Як ви зрозуміли, що ви можете якось чимось допомогти?
Це не було той стан, який виходить із наповнення, знаєте, коли допомагаєш, коли ти переповнений. Це не була моя історія. <laughs> Моя історія була, коли я, навпаки, притрушена війною, притрушена дорогою, де жити, Де знайти житло, як дібратися, університет бере мене навчатися, кантон не дозволяє мені навчатися. Це там окрема бюрократична історія, що я не можу навчатися, тому що в мене є диплом. Мій диплом не визнається державою. Я кажу, то може я буду навчатися? Вони кажуть, ні, ну в тебе є диплом, але ж мій диплом не дозволяє мені працювати. Дайте мені навчатися. Ні, ти не можеш <laughs> навчатися. Тобто в всьому цьому я зустрічаю президента асоціації Аліну, яка мене побачила, <laughs> знайшла потенціал в мені, і разом вона знайшла таку іскорку, завдяки якій я змогла відчути, що я можу дійсно.
Угу. Як правильно називається асоціація?
Student Association for Ukraine, студентська асоціація для України.
А потім вже на місці ми почали думати, ну, треба якось полегшити психологічний і соціальний стан українців, які тут знаходяться. Як це зробити? Бо, розумієте, коли ти приїжджаєш як турист у Швейцарію, неважливо, з якої ти країни, ти відчуваєш себе в одному стані. А коли ти приїжджаєш як біженець, все ж таки є якась стигматизація. То на тебе трішки по-іншому дивляться,
Не плутати туризм і міграцію, так?
тобі дискомфортно. І це теж важко. Це попри те, що в тебе вдома війна, і ти не знаєш, чим все закінчиться завтра. І в тебе може бути твоя сім'я там, і ти можеш про них дуже боліти.
Нам сьогодні розповіли, що Швейцарія взагалом робить все для того, щоб тут, в принципі, не лишалися люди. Ну, тому що вони самі люблять себе, свою країну, свою націю, вважають себе ну, досить таки еталонними людьми.
Так.
Вот. І вони дають допомогу, але за умови, що якщо ти повернешся потім додому, ця допомога буде для безкоштовна, тобі її подарують. Але якщо ти тут залишишся, будеш пробувати інтегруватися, то та допомога, яку ти отримаєш, матимеш потім, уже коли ти інтегруєшся, отримуєш документи, почнеш працювати, ти маєш бути виплатити всі ці гроші, які на тебе потратили.
Це досить цікаво. Насправді я таке теж чула. І я вам навіть більше скажу, я це чула, коли ми перебували в лагері для біженців в Айроло. Я вперше почула цю інформацію. І я зазвичай завжди перевіряю, тобто я не покладаюся на такі речі. І я зв'язалася з центральним офісом еміграції СЕМ.
От саме тому я зараз вам про це розказую, тому що я знаю, що ви точно щось знаєте.
Так. Так. Я насправді зв'язувалася з офісом СЕМ і питала, чи то є так насправді, і мені сказали, що це не так, і звідки взагалі ця інформація витікає.
Угу.
Тобто, ну, є речі, які треба просто перевіряти. Тобто, з того, що я знаю, і так, як ми перевірили через Secretariat Office of Migration in Bern, вони сказали, що це не є правдою.
Угу.
Але я хочу наголосити на тому, що ситуація змінюється. І, можливо, є якісь нові закони впроваджуються, які накладають якісь не дуже приємні речі на нас.
Це мені здається, що ми сьогодні так з такою великою кількістю людей поспілкувалися, що хтось може щось і придумає, і приписує того, чого немає.
Так. <laughs> Можливо. Так, але я таке теж чула і перевіряла цю інформацію.
Добре, а я ще знаю, що ви тут проводили якусь виставку.
Так.
Виставку фотографій, картин, що то було взагалі?
Так, я розкажу. В нас з 10 по 17 червня проходила виставка. Виставка це була Charity Exposition. Вона проходила в Вілла Чані, це в самому серці Лугано. Така величезна, дуже гарна історична вілла. І там проходила благодійна виставка. В нас приймали участь всі українські митці. Там було представлено 114 фоторобіт українських митців і також 34 роботи українських художників і художниць.
Вони продавалися чи вони просто виставлялися?
Там був благодійний аукціон, деякі роботи виставлялися на аукціон, деякі придбалися. І саме для цього це все і робилося. Тобто ми це робили для того, щоб зібрати кошти і переслати ці гроші до тих двох інституцій, про які я вже казала, і що нам успішно вдалося зробити.
Угу.
Але також це була перша в нас мета. А другою метою в нас було розповісти про те, що таке війна, але розповісти на рівні відчуттів. Бо коли ти говориш просто про статистику, коли кожен день люди по новинам бачать і чують, вони втомлюються, вони не хочуть більше про це знати, бо цього вже забагато, вже є таке перенасичення. І тому ми шляхом таких візуальних репрезентацій намагалися донести, щоб людина сама прорефлексувала на те, що вона бачить, і відчула якийсь поклик внутрішній, поклик насправді до допомоги.
Угу.
Бо вона потрібна була, вона потрібна є і вона потрібна буде. Будемо сподіватися, що вже недовго, що скоро ми будемо <laughs> радіти своїй перемозі.
Переможемо.
Так. І ще одна в нас була виставка в університеті, вона була в жовтні місяці цього року. Вона проходила це в контексті Ільмондо, тобто це такий тиждень, коли всі іноземні студенти приїжджають і вперше стикаються з тим, що таке Швейцарія, швейцарський університет. І ми також там проводили конференцію з ментального здоров'я. Ми туди долучали експертів з Швейцарії, з Італії, із України, із Нідерландів і обговорювали тематики психологічної травми і найновітніші моделі інтервенції для людей, котрі зазнали страждань, великих страждань, в тому числі і дітей це стосується. І ми плануємо це продовжувати і створювати таку платформу для колаборації. Вони вже у нас в Україні є, наприклад, Sunrise Project, YouFlower, і вони успішно розвиваються. Це дуже важливо. Дуже важливо не тільки просто говорити про проблему, але й знаходити шляхи її вирішення і покладатися на дослідження, на найновітніші дослідження і найкращих експертів.
Чим займається асоціація?
Асоціація направлена своєю діяльністю на підтримку українців саме в соціальній інтеграції, психологічній допомозі. Тобто ми також займаємося тим, що збираємо гуманітарну допомогу, відправляли її в Україну, розповідаємо про те, що відбувається. Ми залучаємо українців і допомагаємо їх в академічному середовищі. Ми також організовували в стінах університету конференцію, куди залучали дуже відомих і українських, і міжнародних психіатрів, психотерапевтів, які розповідали, як відкладається цей травматичний досвід не тільки на те, що зараз є, а епігенетично на інше, надалі в покоління покоління відкладається в генетиці. Тобто підіймаємо дуже-дуже важливі теми і залучаємо, даємо також можливість і місцевим, і студентам з різних країн приймати участь і відчувати, що те, що вони роблять, дає свій вклад, дає свій результат, якийсь маленький крок дає можливість об'єднуватися і бути сильними.
Які твої задачі в організації?
Будучи лікарем, я ніколи не думала, що я стану казначеєм, <laughs> але насправді це така формальна, це я,
Ти як Jay-Z.
беручи до уваги швейцарську бюрократію, за 1,5 роки я так і не отримала доступ до картки, будучи казначеєм. Але тому це історія швейцарських складнощів організаційних. Коли організовували велику виставку, то ми, і я в тому числі, контактувала шукала фінанси, контактувала з газетами, щоб розказати і інші public <laughs> connections.
Угу. Ти казначей, а у вас так багато роботи. Тобто все, що ви робите, це коштує гроші. А звідки гроші?
Завдяки людям, яким не все одно, <laughs> які це просто студенти, їх батьки, які донатять гроші, переказують, друзі, різний нетворкінг, друзі друзів, пишемо різним асоціаціям. Важко в плані, що коли ми звертаємося до різних фондів, вони кажуть, 5 років назад без проблем, все що завгодно. Зараз це дуже проблематично, і вони такі стратегія на збереження, на не рухатися, нічого нового нікуди не інвестувати. Кажуть, також в Цюріху інша історія, там гроші водяться. В Лугано не так, бо взагалі навіть і Лугано 300 тисяч населення, важко знайти.
Угу. Ми тут покаталися, мені здається, що це супердороге місто з колосальними грошима всередині. Ну, дуже красиво.
Бо сюди приїжджають на пенсію <laughs> вже витрачати гроші, тому вони не інвестують їх, а просто витрачають на життя.
Хочу вам подякувати за те, що ви робите, бо це дійсно дуже неймовірно.
Ви чудові.
А як ви вважаєте, чи довго ще Швейцарія буде підтримувати Україну?
Це дуже цікаве питання. Я думаю, що тут треба розуміти, що Швейцарія все ж таки покладається на регуляції Європейського Союзу, то треба це дивитися в контексті спільному. Звісно, я не знаю відповіді, але я можу сказати, що вже вдруге нам продовжують термін нашого статусу біженців, то ми бачимо, що є підтримка, і ми сподіваємося, що ця підтримка буде продовжуватися. Ніхто з нас не забрав ніякі соціальні пільги за весь цей час, нам дають можливість для вивчення мови, для вступу до університету, дають стипендії. Тобто наразі ми бачимо, що підтримка є, вона не згасає. І я сподіваюся, так буде і надалі, але найбільше я сподіваюся, що війна закінчиться, і ми повернемося додому і будемо відбудовувати свою державу.
Слухайте, із того, що я бачу, ви не лише допомагаєте зараз, збираючи гроші, збираючи якусь підтримку в Україну, і ще головне, що ви розповідаєте швейцарцям та й всьому світу, що Україна величезна, красива країна з неймовірними традиціями і з неймовірною культурою.
Так.
Що ми є нація, яку варто поважати, от, і з якою варто брати, можливо, навіть якийсь приклад у певному сенсі. Дякую вам за це.
Так.
Я вам дуже дякую за підтримку України і за те, що ви робите.
<laughs> Так, мені теж дуже приємно.
Можна я вас обійму?
Дякую вам.
Друзі, ну а ви, будь ласка, допомагайте асоціації Student Association from Ukraine. Вони знаходяться тут, у Швейцарії, в Лугано. Вот. І якщо у вас є така можливість, і ви хочете їх підтримати, будь ласка, вони тут, приходьте на їхні заходи, бо це дійсно дуже цікаво. Можливо, хочете щось додати?
Так, я хочу сказати, що це дуже важливо в цей час залишатися відкритим серцем, залишатися відкритим розумом. І дякую вам всім за те, що ви дивитеся цей канал. Він надзвичайно важливий, бо ми пізнаємо стільки всього гарного, що відбувається в світі, і бачимо, як українці долучаються до великих-великих справ. Дякую вам за те, що ви робите.
Дякую. Всім дякую. Побачимось. А ви, до речі, не забувайте там лайки, підписки, коментар, мінімум 7 слів. Побачимось.